Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'яте вересня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати такий гарний сорт персику білом'ясого під назвою Цесаріні. Дуже смачний, збалансована, смак збалансований, м'якоть така таюча, білом'ясий він, соковитий. Вага плодів приблизно двісті-двісті п'ятдесят грамів. Зазвичай він спіне десь після двадцятого вересня, в цьому році раніше. Сам плід дуже ароматний, має такий окрас, такий густий, солодкий запах, такий прямо дуже запашний сорт. Середня вага плодів така. Є трохи більше, є трохи менше, середня така буде двісті п'ятдесят грамів. Це дуже достойний розмір такий. Такий він всередині. М'якоть майже без волокна, така ніби масло розставши, кусаєш. Солодкий, легка кислинка смачна. Такий збалансований смак дуже. Кісточка відстає, як бачите. Дуже соковитий. Сік тече він прям. Да, смак такий дуже гармонічний, дуже приємний такий. Зараз спіне з ним сорт Лаурол, це для орієнтування по срокам приблизним. Ну і не йде як дуже пізній сорт у мене. Цей сорт Цесаріні. За ним ще є пару сортів пізніх, а він якби недалеко от над пізніх сортів уже. Це плодоносить у мене молоде деревце, воно дуже врожайне. Тут багато плодів вже втрачено через нового шкідника, але те, що лишилось, покажу. Плоди відбірні. Як для цього періоду дуже, дуже мені подобається цей сорт. Ось як гарно виглядають плоди, зірвані. Вид дуже чудовий у них. У них транспортабельність добра ще навіть спілі. Товарний вид, самі бачите, які цікаві вони. Ось, до речі, сам шкідник. Мене питали в коментарях попередніх відео, що це таке у вас. Це така совка, вона вночі шкодить. Отаким малюнком. Я її придавив. Тут не видно вже ротового апарату. Вона проколює безліч отворів робить, ніби голочкою, і тоді загниває все. Можливо, серед моїх глядачів є хто із таких сильних ентомологів, спеціалістів з захисту рослин, може підкажуть, нехай, що це таке і як з ним боротися.
Тому що вона шкодить тільки ночі, вночі десь до десятка таких метеликів на один плід сідає, і вони його куштують. Ось така зараза. Не знаю, чи вона просто мігрує, та вона в нас ненадовго, чи це новий вид шкіднику, який буде вже постійно нас тримати в страху перед втратою врожаю. Вдень він не активний, вони ховаються вдень, потім вилітають вночі. А так, відео про сорт персика Цесаріні на цьому буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.